В приміщенні Одеського палацу спорту відбулася обласна агропромислова виставка ярмарок «Одеса Агро дві тисячі тринадцять», яка організована за сприяння губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука. Більше трьохсот підприємств сільського господарства і переробної промисловості, торгівлі та громадського харчування з двадцяти шести районів Одеської області представили одеському споживачеві свою продукцію, починаючи від продуктів харчування і закінчуючи сільськогосподарською технікою.
В этом году собрали зерновых, я думаю, что три с половиной миллиона тонн мы соберем, даже больше. Это будет в два раза больше, чем в прошлом году. И понятно, что очень важным вопросом является для того, чтобы наши люди получили за паи деньги. И вот этот вопрос, который был на контроле, который мной жестко был поставлен, что все люди за свои паи, за то, что у нас такой хороший урожай, должны получить соответствующие деньги. И я вам хочу сказать, что в этом году у нас рекордные эти выплаты. Если считать в наличном исчислении деньгами и, скажем так, в натуре, так эта сумма приближается к миллиарду гривен.
Мільярд гривень – рекордну суму матеріальних виплат за паями отримають цього року жителі сільських районів області за один з кращих врожаїв в історії. Саме вони надали на ярмарку широкий асортимент продовольчих товарів за цінами виробника, найкращої якості із перших рук – овочі, фрукти, свіже м'ясо, борошно, хлібобулочні, молочні та ковбасні вироби на будь-який, як кажуть, смак і колір були запропоновані одеському споживачеві.
Из двадцати четырёх самых, знаете, знаете, социально значимых сортов продуктов питания, да, в Одесской области семнадцать из двадцати четырёх цены ниже, чем в среднем по Украине на эти продукты питания. Понятно, хотелось бы, чтобы на все было ниже, чем в среднем по Украине. Над этим мы работаем, но мы должны понимать реалии, в которых мы живем. На основные продукты питания, на основную категорию Одесской области, знаете, в этом году цены упали на одну и три десятых процента. И вот эта ярмарка, которая проходит сегодня, которая проходит у нас фактически каждую вторую неделю, вы знаем, на Куликовое поле, я приглашаю одесситов, она как раз и способствует тому, что цены будут падать еще больше, потому что здесь все-таки продается на пятнадцать-двадцать процентов продукция еще дешевле, чем есть реально.
Розповів губернатор і про обласну програму, завдяки якій хліб в Одеській області вже третій рік поспіль найдешевший в Україні. Проведення подібних ярмарків вже стало традицією для Одеси та Одеського регіону. Продемонструвати багатство нашого одеського краю, різноманітність його сільськогосподарської продукції і дати можливість населенню придбати якісні продукти харчування за низькою ціною. Ось мета подібних заходів, що традиційно проходять з ініціативи губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука.
Я здесь в гостях с Америки, с Лос-Анджелеса. Мне очень интересно вся эта ярмарка и все люди.
Пришли сюда на эту ярмарку, получили огромное удовольствие. Большое вам спасибо.